Доброго дня! Сьогодні тема нашого відео про допомогу з тимчасової непрацездатності при працевлаштуванні на умові злеценія. Відомо, що працюючи на такій умові, ви не маєте права на оплачуваний лікарняний. Але є виняток, про який я вам сьогодні розкажу. Друзі, пояснюю, всі, хто працює на умові злецення і хочуть мати оплачувані лікарняні, мають право добровільно сплачувати внески на убезпечення хворобове до ЗУСу. Такий вид внесків на умові злецення є не обов'язковим в Польщі, тому працівник, який працює чи тільки збирається працевлаштуватись на такій умові, сам вирішує, чи він буде сплачувати убезпечення хворобове чи ні. Якщо сплачуються такі внески, то працівник має право на оплачуваний лікарняний. Особа, яка хоче сплачувати таке убезпечення, має надати відповідну заяву до роботодавця, а він, в свою чергу, подає листа до ЗУСу та несе повну відповідальність за перерахування коштів. З кожної вашої зарплати щомісяця буде відраховано певна сума коштів. Друзі, людина, яка працює за умовою злецення і оплачує складки хворобові до ЗУСу, має право на оплачуваний лікарняний тільки після дев'яноста днів праці. Винятком є, якщо особа втратила працеспроможність в результаті нещасного випадку по дорозі на роботу чи з роботи. Тоді оплачується лікарняний з першого дня праці, але при умові правильного оформлення всіх необхідних документів. Важливо, період оплати добровільної складки хворобової гарантує вам право також на допомогу, що пов'язана з декретною відпусткою та реабілітацією. Також слід зауважити, що виплата по лікарняному є стовідсотковою тільки у випадку госпіталізації, чи якщо лікарняний зумовлений нещасним випадком по дорозі на роботу чи з неї. В інших випадках лікарняний нараховується згідно вашого загального стажу праці. Пам'ятайте також, що лікарняний не вважається відпусткою, і в Польщі органи ЗУСу досить часто перевіряють справжні причини лікарняного. Це дозволяє їм прийти до вашого дому і перевірити, чи насправді ви хворієте, чи просто захотіли зробити ремонт квартири, чи полетіти до Турції. Для цього існує відпустка, і про те, як її оформити, скільки днів вам належить, я розкажу вам в наступних відео. Тож пам'ятайте, що коли ви підписуєте умову злецення з працедавцем, обов'язково маєте повідомити про те, чи ви хочете добровільно сплачувати внески на убезпечення хворобове. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за увагу і не хворійте. До зустрічі!